Ху? Хусити. Тобто, як бомжів з палками, то ви збираєтеся в альянси, шуруєте стейтменти, це такі офіційні заяви перших осіб, закриваєте небо в купі країн і залітаєте чисто пробомбитись в стилі Джона Макклейна по всяким нічотким підарасам. Мій психолог колись казала, що я маю подихати перед тим, як сказати щось подібне. Так, дійсно, в ніч з одинадцятого на дванадцяте січня Білий дім вийшов з заявою, що готується звернення президента до нації. Буквально це означає, що або в Штатах бомбанулись якісь чергові хмарочоси, або Штати готуються ефектно завалити з чотирьохсот стратегічних бомбардувальників чергового ем, Хусейна Аль-Насрі бін Аладдіна прямо у спальні на його вівчарні. До такої туси традиційно приєднується Велика Британія, як, е, яка як той стрьомний друг, якого рідко запрошують на вписки, він просто хоче бути на всіх фотографіях з туси. Точно таким самим чином Великобританія та США запланували військову операцію проти хуситів в Ємені. Хто ж такі хусити? І що таке Ємен? Чесно? От е, останні десятиліття показують, що закопуватись в етимологію кожної нової джихадистської течії, а це як спробувати зрозуміти, як і кого з цих підв'явших жіночок звуть у серіалі е, «Секс і місто». Практично немає ані сенсу, ані бажання. З хуситами все те саме. Ще одні буряти мусульманського світу з автоматами. Чому буряти? Ну, бо нам зрозуміло, і бо а що вони зроблять за використання авторського права? Частково захопивши владу в Ємені, це така країна в Аравії. Хусити нещодавно почали кошмарити торговельні суда, що прямували до Баб-ель-Мандебського проливу. А по одному норвезькому сухогрузу навіть ввалили крилатою ракетою. І повірте, маючи досвід України перед очима, я заклав би все, що всім було би абсолютно похір. Але ж Баб-ель-Мандебська протока – це дублер Суецького каналу. Просто гляньте на карту. А ось цих два крихітних сфінктери, що дозволяють сухогрузам зі сходу не плисти через Африку, як колись у сімнадцятому столітті і раніше. А так, Баб-ель-Мандебська протока та Суецький канал – це дуже важливі артерії для світової торгівлі. Тобто це дорого. Ну прям дуже дорого. Тому Захід відчув, що настав час для справжніх геройських ковбойських вчинків. Можливо, в цьому випадку навіть можна не боятися ескалації. Ну, бо це ж не страшний пітун, це ж хусіти.
Ху? Хусіти. Можливо, коли я записую це відео, ультрасучасні та нанотехнологічні винищувачі та бомбардувальники наших союзників вже точнісінько в ціль вкладають найсучасніші ракети вартістю по кілька мільйонів доларів прямо по ангару з віслюками, по заправці дяді Мохаммеда, по місцях скупчення кальянів, а може навіть і по штаб-квартирі, де відшивають ворожі екстремістські арафатки в промислових масштабах. Ну, тобто зараз світ відчує справжній гнів суворого Заходу. Ну да, ну да, це ж не Атакмс Україні дати, це ж не Таурус закинути. Тут єменські хусити загрожують світовому балансу сил. Ми ж тут в Україні все розуміємо. Слава Богу, не вони на нас напали. Якісь там мавпи з півтора мільйонної армії з ядерною зброєю. Фу! Я особисто думаю, що треба підключитися до коаліції і передати якусь вільху, а може навіть і Богдану, може пса Патрона відправити спецрейсом для розмінування. Бо що ми? У нас все під контролем. А от наші партнери вв'язалися у битву, яка може стати історичною. Це ж ху хусити.